Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, моїх земляків. Я з Запоріжжя. Так, сьогодні дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте вересня, в такий час я вам покажу розклад по Україні на три дні. Це буде включно сьогодні, сьогоднішнє число, бо я його трошки пропустила. І давайте дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше включно. І поїхали. Давайте почнемо від центру. Подивимося Київ. Конкретно, чи будуть прильоти. Отак. Тобто, чи будуть удари, куди вони ж там прилетять, чи будуть від них там руйнування. Це вже інше питання. Значить, дивіться, дев'ятнадцяте число по Києву. Е, можливі, можлива така ситуація, але підуть зміни і вроді як воно промене місто Київ. двадцяте число, двадцяте число, щось буде нова якась ситуація по косі. Будуть дуже наші хлопці там старатися. Е, повинно бути все добре. Тобто вони повинні відпрацювати цю ситуацію. Повинні відпрацювати. Я тут не питаю руйнування, я питаю іменно, чи будуть летіти. Так, так, якщо дев'ятнадцятого під питанням, то двадцятого так. І причому щось таке по башні як нове. двадцять першого числа по всаднику і по письму, і по дереву, я так розумію, не повинно бути таких моментів у вас в Києві. У нас такі гарячі точки, місто Львів. Є по горі. Проблеми є, але воно пройде по букету, тобто воно буде успішним, скажімо так, скоріш всього, що відіб'ють. двадцятого також, також іде, ідуть криси, але їх, вони не змінять ситуацію, скоріш всього, вони, може, навіть не долетять туди, вони або будуть збиті, да.
Або от будуть, скоріш всього, збиті. Бо по краям лежать ресурсні карти, тобто це нормально. двадцять перше число, по кораблю йдуть зміни, але тут лежить змія. Будуть якісь подлі речі вони робити по кораблю. До речі, корабль впав, то може з моря то буде. По хресту буде события, сообщення будуть іти постійні, але тут ще йде роздоріжжя. Тобто це під питанням. Значить, дев'ятнадцяте число пройде нормально, хоча воно там, можливо, є, що буде летіти, тому що тут іде все по луні з, з горами, але справляться. дев'ятнадцяте точно буде летіти і справляться, двадцять першого під питання вообще ця історія. Тобто під питанням історія того, що вони туди направлять ракети. Скоріш всього, що може навіть впала от Лілія, карта комфорту, може вони навіть і передумають туди кидати. Ось так. Західний регіон – це Ужгород, Івано-Франківщина, Чернівці. Значить, дивіться, цей куточок, от він такий, знаєте, з горою йде. З горою, але вона лежить між позитивних карт ще і, е, ну, от таке воно буде, знаєте, я якщо класти на гору, що це за проблеми? Ну, вони нічого там не, не буде там ніякого такого особистого клопоту. По двадцятому числу у нас буде вирішення питання по ключу, ми себе від-, защитимо, це буде все добре, стабільна буде ситуація. двадцять перше число, припало дерево, але тут книга і луна, зміни. двадцять перше, ну буде все добре. Не буде там ніяких руйнувань у вас, не буде там е, щось такого страшного, абсолютно. Карти то не показали. Львівщина конкретно, Тернопіль і Хмельницький. Ну, опять-таки, двадцяте з горою, але, в принципі, все буде добре. Буде добре. Якась нові там проблемки пов'язані, ну, нічого такого не буде. двадцять перше ще й з ключом. І комфортна обстановка. По ліліям буде комфортно. Те ж саме. Так, Луцьк і е, Область. Тобто Волинська область, Волинщина, Рівенщина. Нормально буде, але я вам можу сказати, що так, по Луцьку там ситуація по тучкам трошки буде там, але карти в цілому нормальні. Рівенщина буде якесь серйозне рішення по косі, фінансово, ресурсне таке. І, в принципі, це наші плани, ми там, ми там будемо робити все, що треба, нічого там такого поганого не трапиться. Далі Житомирщина і Вінниччина. двадцяте число, двадцяте число для Житомирщини трошки напряжне, тут іде подвійна ситуація із крисами. Але от двадцяте число під питанням тут. Ну, вроді як нічого так воно закінчиться. Давайте глянемо Вінниччину. Вінниччина. Вінниччина з ключом, все буде добре, все буде у вас хорошо. Іде Чернігів і Суми. Чернігівщина і Сумщина. Буде все нормально, а от по обстрілам з польової артилерії у вас проблеми. Причому йдуть вони по кругу. Зі сторони Білорусі і зі сторони Росії. По поводу ракет і дронів тут краща ситуація, тут ми тримаємо ресурс, допомога, свій план. Ось так. Центр України, Черкаси, Полтава, Кропивницький. Кропивницький, ви з ключом, все добре. Черкаси, є проблеми, але буде і допомога. Ну, такі проблеми ваші. Там не повинно бути такого чогось. По е, Полтавщині якісь нові плани, але руйнувань я тут не бачу. Немає. Але плани є на то. Давайте я Одесу покладу окремо. Можу сказати так, дев'ятнадцятого числа Сьогодні. Можлива така ситуація, по хресту лежить сонце, але друга частина цього розкладу, вона більш позитивна. По дитині і стабільність. Тобто воно таке, під питанням, я не впевнена. двадцятого числа швидко йдуть зміни, проходять по луні, по, от, по кораблю йдуть лисиця, плани і по луні. І що? Що це за луна? Роздоріжжя. Тобто вони хочуть кидати, але, скоріш всього, в них то не получиться. Не получиться. Щось в них там якось не зростеться ця ситуація дев'ятнадцятого, але план є на то. Значить, двадцять першого пройдете по клеверу і по рибці, все буде добре. Кар, карт ударів немає, ви будете з ключом. Тобто, я так розумію, от два дні такі, особливо двадцяте під напрягом, бо там розвілка, карт ударів там немає. двадцять перше число взагалі спокійне. Взагалі Одещину. Так, по Одещині, іменно по області, да? дев'ятнадцяте стабільно більш-менш. двадцяте число, якась халепа може статися, але пройде по дитині, тобто не дуже серйозна. Ось, але воно ще буде опять-таки щось новеньке, бо тут і башня, і дитина, воно може показувати щось новеньке. Що це за зміюка? Сонце. Ну, удару двадцять перше число зміни йдуть по косі, дуже швидкі, різкі, і буде криса. Я так розумію, що десь по Одещині може прилетіти, але йде допомога, собака. Ну, проблеми є. Проблеми є. Ресурсна карта йде, буде там. Там, може, навіть якісь бої будуть йти на воді. Да, там щось таке буде. двадцять перше число. Одещина десь на морі, десь е, воно коснеться Одещини. Можливі, можливі там такі речі. Але більше віддає, як знаєте, рухом по воді. Так, сам Миколаїв, всі три дні більш-менш нормальні. Єдине, що дев'ятнадцятого от якийсь планчик там є, але, скоріш всього, то наш план. двадцятого пройдете по клеверу, все буде добре. Трошки неясна буде ситуація, але в цілому буде нормально. І двадцятого теж все буде, двадцять першого, тобто все буде хорошо. А, Миколаївщина.
Миколаївщина, іменно область, область, так, дев'ятнадцяте число, подія по косі іде, і будуть нові обстріли. Так, будуть, руйнування будуть. двадцятого числа йде ресурсна карта, що вона нам дасть? По луні. Все одно і там будуть, і там будуть. Ось, по луні і пльотки теж буде така якась історія по Миколаївщині. І двадцять першого Миколаївщина по всаднику дуже швидко, але тут падає букетик, стабільність. Ну, двадцять першого більш-менш буде поспокійніше. Да, двадцять перше трошки спокійніше буде в області. А далі у нас іде місто Херсон. Значить, дев'ятнадцятого більш-менш, двадцятого теж з ключом, двадцять першого по тучам іде захист Всесвіту. Е, будуть якісь клопоти, карт удару я є, двадцять першого є. Херсонщина, щось прилетить вам двадцять першого. Ось, а м, польова артилерія двадцятого числа більш-менш, дев'ятнадцятого, тобто сьогодні більш-менш нормально, по букетику пройдете, тобто двадцятого йдуть якісь зміни, була стабільна ситуація, ну більш-менш двадцятого теж буде, більш-менш так. І двадцять першого будете опять по горі з крисами, тобто двадцять першого будуть обстріли, а, будуть, будуть, ось так. Так, далі, місто Запоріжжя. двадцять перше з ключом, по всаднику все буде хорошо. двадцяте число більш-менш, але тут іде змія і дитина. Може таке статися, але, да, може таке статися, але пройдемо по дитині. Я кинула прямо на саму змію. Ось двадцяте число. І дев'ятнадцяте, вроді нічого, вроді все нормально, стабільна ситуація по домікам. Після Христа йде допомога, вроді нічого так. Так, місто Дніпро. Місто Дніпро і окремо Дніпровська область.
Дніпро, скажу вам так, сьогодні день буде мельтушний у вас, падають пльотки, але воно лежить між позитивних карт. Більш-менш. По кругу буде от щось таке тіліпатися, але ресурсна карта йде, скоріш всього, зіб'ють там, що там буде летіти, і від, відроблять. Тут падає і якорь ось, тобто все нормально. Де це дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцяте число. Іде розвілка і по луні. Тобто може ситуація статися як в плюс, так і в мінус. Ну, вроді як нічого буде, вроді як більш-менш нормально обійдеться ця ситуація. А ось двадцять першого числа ідуть криски, щось таке новеньке, але пройдете по букетику, тобто зіб'єте. Да. По ось комфортна ситуація, тобто падає, прям на крисах я, на крис я кинула. А, тобто тут, е, скоріш всього, ви зіб'єте. Зіб'єте цю історію, я кажу, знаєте. Зіб'єте, або вона десь впаде там так, що вона, в принципі, нічого не пошкодить. І область Дніпровська. двадцять перше, зразу кажу, буде спокійно, з ключом, з букетом, все супер. А, значить, де сьогодні теж буде нормально, а ось двадцяте число, Дніпровська область. Лежать хлопці, вони між змією та пльотками. Дуже буде там тяжка ситуація. Ось і дівчина впала на хлопця, і йде роздоріжжя. Тобто, тобто двадцяте число, пройдете по дитині, прийшла дитина, ось в розклад, щось буде новеньке, більш-менш по серцю, але да, йде допомога. Ну, сподіваюся, що ви справитесь з тією ситуацією, сподіваюсь, але вона дуже така неприємна. Але коли лежить розвілка, вже є шанс пройти, то, от, тобто от впала розвілка, і ось ви по дитині і по серцю пройдете, ще й собака припала. Тобто не буде там, якщо трапиться руйнування, попадання, то воно не принесе е, ну, щось таке серйозне. Не буде нічого такого серйозного. Так, далі ми йдемо. Е, Харків, місто Харків і Харківська область.
дев'ятнадцяте число, роздоріжжя, але вроді як пройдете нормально. Буде все. двадцяте. Все нормально, по букету, з рибкою, все буде ціле. двадцять перше число по луні, це вже нервотрьопка, гори падають, але дерево з вами. Тобто великих руйнувань не повинно бути. Ну, в принципі, тут і немає карт руйнувань, ось пав ключик. Тобто, скоріш всього, що е, ну, щось буде летіти, але ви справитесь з цією ситуацією, хлопці справляться. Так, це місто Харків було, і давайте я Харківську область подивлюся. Так. Значить, дев'ятнадцяте все добре, двадцятого числа є ймовірність, що може щось прилетіти, але пройдете ви то по дитині. Єдине, що я можу сказати, що тут стоїть ще роздоріжжя, цього ще може не трапитись. Ну, на жаль, знаєте як, іде хрест, а хрест – це вже подія після хреста. Тут ідуть пльотки по дитині. Тобто двадцятого числа велика ймовірність, що в Харківську область прилетить дрон чи ракета. Але постраждань великих там, руйнувань великих не повинно бути. Ось, і ну, ще ця карта може показати, зараз я на неї покладу, чи то дитина, дитя, дитяче щось, ні. Ні, ні, зрізаю коса, ні. Ні, от іменно, що це буде таке щось. двадцять першого є плани, але, в принципі, пройдете нормально, тут нічого не повинно бути. Це те, що касалося іменно того, такого, знаєте, більш е, здалеку. А тепер е, подивимося е, з Білгорода, чи будуть обстріли Харківської області. Чи з Білгорода, чи з Луганської, там, де немає контролю, давайте глянемо. З польової артилерії, коротше. Так, дев'ятнадцяте число будуть, але вони не будуть такими щось там. двадцяте більш-менш нормально, двадцять перше. двадцять першого числа все ж таки йде захист Всесвіту, але по кораблю дуже швидкі зміни, щось буде нове, но буде вас захищати якийсь ресурс. двадцять першого числа. Давайте глянемо Кривий Ріг.
двадцять перше нормально, дев'ятнадцяте також. двадцяте ідуть криси. Ідуть криси, люди, у вас, тому може статися, що будуть, може статися, що буде щось, якась історія у вас двадцятого числа. дев'ятнадцятого вроді стабільність пройдете по клеверу. двадцять першого, тобто дев'ятнадцятого з ключом. Так, Кривий Ріг. І я хотіла ще якесь місто подивитися, секундочку. Ага, Нікополь я хочу подивитися і Марганець. Так, а ну. Нікополь, дев'ятнадцяте. Є проблеми, але є і букет, тобто якось так. двадцяте число пройдете по клеверу. Але наприкінець, вроді як, вроді як у вас двадцяте число йде з крисами. двадцять перше. двадцять перше Нікополь більш-менш. От е, двадцяте. двадцяте йде з крисами. Але по клеверу. Але по клеверу. Тобто, да, і по дитині, ще й дитина випала. Тобто, чогось такого серйозного не повинно бути там. Так, Марганець. дев'ятнадцяте число. Марганець, дев'ятнадцяте число. В принципі, ситуація комфортна, трошки по тучам іде. Ну, більш-менш нормально буде. двадцяте число, змія, клопоти. Тобто у вас в суспільстві, я вам так скажу, дуже багато, дуже багато зрадників. І от вони роблять ці пакості. Удару я не бачу, ще йде ресурсна карта. двадцять перше число по клеверу, праця більше, я такого нічого поганого не бачу. Ну, тут іде роздоріжжя, припадає вам карта, але, ну, тут таке, головне, що йде по клеверу. Роздоріжжя вже наприкінці припало. Так, глянула я так, продивилася все. Ну і давайте глянемо Крим. То обратне питання, чи будуть від нас подарунки. дев'ятнадцятого будуть у них і клопоти, і проблеми. І клопоти, і проблеми принесемо їм. двадцятого.
Ну, так собі. Трошки щось нам не вдасться. Щось вдасться, щось не вдасться. Якось ми проходимо то по клеверу, але є і тучі, і луна. Тобто ми можемо десь щось не попасти. двадцять перше число. двадцять перше число. Все буде по плану, все зробимо так, щоб нам було хорошо. Бажаю вам бути живими та здоровими. Ставте лайки, пишіть коментарі, будьте активними, пишіть, з яких міст ви. І почуємось, па-па!